Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Скільки О П З Ж та її партійців не гони, а вони все одно лізуть до влади. Так стало відомо, що по регіональних осередках колишніх О П З Ж розіслали методички по невинно убієнному Шуфричу для поширення їх у медіа. А там Шуфрич, звісно ж, доблесний воїн, герой-волонтер і просто кращий з кращих. За даними анонімних телеграм-каналів, у цих матеріалах йдеться, що Нестор Шуфрич, який і досі є депутатом Верховної Ради, з перших днів збройної агресії перебував в Україні та разом з іншими парламентарями брав участь в ухваленні законів, необхідних для захисту нашої держави. Це ж скільки треба мати нахабності, щоб так брехати людям в очі? Чого ж не додали, що Шуфрич на ворога з голими руками йшов? Непогано б вийшла фантастична розповідь. Тільки от ті, хто це писав, ні доказів не надали, ні хоч будь-якого підтвердження цим словам. А зараз те, від чого люди впадуть зі сміху. До всіх так званих подвигів Шуфрича додали й те, що за часів збройної агресії Росії, чомусь саме так назвали повномасштабну війну, Шуфрич надав значну гуманітарну допомогу тим, хто її потребує. Серйозно? Можливо, ще у своєму домі особисто приймав біженців? Який же це цинізм виправдовуватись та ховатись за спинами людей і при цьому вигадувати те, чого не було і близько. Далі по традиції Шуфрича почали захищати та вигадувати нісенітниці. Те, що сьогодні відбувається з народним депутатом України Нестором Шуфричем, має ознаки політично вмотивованого переслідування та вибіркового правосуддя, адже його політична позиція мала суттєву кількість опонентів, що намагалися розправитись з політиком, йдеться в повідомленні. Тільки у методичці забули вказати, що переслідують його не тому, що він такий герой, а тому, що за час його депутатства він наніс нашій державі такої шкоди і збитків, що навіть страшно уявити. Але найбільше в цих висловах смішить те, що над Шуфричем хотіли розправитись. Цікаво, це вони так ймовірніше готуються до виборів, тиснучи на жалість людей. Так, за півтора року партія О П З Ж та викриття державних служб показали людям, хто такий Шуфрич та інші. Люди не будуть вірити цим словам, бо розумні зробили вже давно висновки. До всіх героїчних вчинків та жалості до Шуфрича в цьому листі йшлось наступне. Ми вимагаємо справедливого та об'єктивного розслідування висунутих звинувачень та безперешкодної роботи адвокатського захисту. Не переживайте, хто б там не ховався за цими писульками, але наші державні органи проведуть дійсно справедливе розслідування. Тим паче, за півтора року повномасштабної війни зібралось багато доказів. Тому Шуфрич отримає своє у всій суворості закону. Чого вартує лише те, що Служба безпеки увірвалась у його дім в селі Козин під Києвом. Тоді повідомлялось про понад п'ятдесят обшуків в справі Шуфрича. За даними джерел Ес Бе У, Шуфрича підозрюють у держзраді, але його наразі не затримали. До слова, Шуфрич тісно працював із еф ес бешником і екс-нардепом Володимиром Сівковичем, який з московського офісу координував роботу російської агентури в Україні.
У відомстві нагадують, що саме Сівкович був куратором роботи колишнього начальника кримського главку Ес Бе У Олега Кулініча, затриманого минулого року. Очевидно, за завданням Сівковича Шуфрич був одним з рупорів Кремля в Україні. Наприклад, розповідав, що наша держава – штучне утворення. Тепер у нього буде більше часу почитати за ґратами нормальну історичну літературу, повідомили в Ес Бе У. І після цього вони ще хочуть іти у владу знову для того, аби дати сіяти в голови наших українців наративи Кремля та ділити нашу державу на шматки. І взагалі про які вибори під час повномасштабного вторгнення може йти мова? Схаменіться вже, тим паче, що ви вже давно показали свою сутність. Сподіваємось, найближчим часом Шуфрича та всіх його поплічників з депутатськими мандатами позбавлять права бути нардепами, і кожен, хто співпрацював з ворогом, отримує по заслугах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.